Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Можемо запитати у Рефата Чубарова, голови Меджлісу кримськотатарського народу. Він вже з нами на зв'язку. Пане Рефате, ми вас вітаємо. Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку всім.
Думаю, що ви теж помітили, не пройшла непоміченою повз вас заява чи цитата Андрія Сибіги, яка прозвучала у виданні Financial Times стосовно Криму і дипломатичного вирішення. На вашу думку, чому взагалі такі слова прозвучали і як нам потрібно їх сприймати?
Ну, тут дійсно в тому вигляді, як викладено інтерв'ю, ну, є якась недомовленість, ну, по крайній мірі, вона так інтерпретується. І тут можна вже домислювати, але краще, якщо б Андрій Сибіга сам би свою думку трошечки розкрив би. Як на мене, то ми маємо виходити з своїх таких системних підходів, своїх, тобто українських. Дивіться, у нас є стратегія деокупації Криму, і вона зараз набуває роботи над новою редакцією. Про це говорив і пан Олексій Данілов, секретар РНБО. І ми, як Меджліс кримськотатарського народу, нещодавно давали свої пропозиції до нової редакції. У нас є Кримська платформа, це дуже така, знаєте, ефективна мобілізація наших партнерів, і є певний алгоритм, який заданий Кримською платформою. У нас є президент України Володимир Зеленський з дуже чіткою своєю позицією, но я пошлюся на його виступ на Мюнхенській безпековій конференції, де він дуже чітко сказав, що ми не погодимося на жодні компроміси, ми зобов'язані захистити Україну і, зрештою, весь світ. І у нас є багато чого, і це не дає нікому, ну, сумніватися в якихось там змінах, підходах України, і, не дай Боже, зокрема про те, що, мовляв, готовий щось обговорювати статус якоїсь української території в такому вигляді, що це, ну, може знаходитися під контролем Росії. Такого немає, і зрозуміло, що і пан Андрій Сибіга так не думає, і з цього не виходить. Думаю, що це може бути однією з формою спонукання на те, щоб росіяни були більш активними переформатації своєї влади. У нас указом президента України заборонено вести переговори з чинним президентом Російської Федерації. У нас є такий указ. Цим указом було введено в дію рішення РНБО. Отже, це може бути от намагання заздалегідь пропонувати Оточенню Путіна шлях такий, який виключає вже активну участь диктатора Путіна в тих процесах, які наступатимуть у зв'язку з наближенням ВСУ до адміністративної лінії з Кримом.
Власне, про Олексія Данілова ви згадували. Так, наш секретар РНБО нещодавно опублікував 12 пунктів звільнення Криму. От, і там він розповідає багато про те, як ми будемо звільняти Крим, і говорить найбільше, насправді, про те, що буде після деокупації. Тобто це стосується і люстраційних механізмів, і тих людей, які були зрадниками, і тих, яким нам мають видати, так, і таке інше. Що, власне, ви думаєте про ці 12 пунктів звільнення Криму від Данілова, і що, як ви вважаєте, що потрібно Україні робити у першу чергу після деокупації? Адже все ж таки великий період часу там так перебували росіяни, багато їх туди приїхало, і, безумовно, багато зрадників України перебувають зараз саме там.
Секретар РНБО у своєму інтерв'ю у цих 12 кроках, притаманний йому спосіб, з таким деяким жартом, тролінгом, він виклав напрямки, це алгоритм. І зараз те, що пояснив Олексій Данілов, те, що спрямували до РНБО багато державних органів влади, Меджліс кримськотатарського народу, зараз воно опрацьовується і десь влітку, я дуже сподіваюся, вже буде викладений остаточний варіант стратегії деокупації Криму. Але деякі моменти, про які сьогодні вже можна говорити, ну, абсолютно ствердно, це те, що всі, хто незаконно поселився в Криму, вони мають покинути Крим, бо ну, це здійснений ними, ну, якщо не злочин, то правопорушення. Чому ні? Згідно нашого законодавства, це є і злочин. Зрозуміло, що всі, хто посилював російську окупацію Криму і перейшов на бік ворога, і в першу чергу ті, хто зраділи Україні, вони зрадили своїм присягам, це МВД, співробітники, колаборанти з лав МВД, СБУ, прокуратури, судді. Зараз на велику групу кримських суддів готуються санкційні міри, вони мають бути покарані і, зрозуміло, ну, всі ці такі дії, вони мають бути чітко викладені в спосіб або, ну, законів, або нормативно-правових актів України.
Пане Рефате, я ще зацитую Олексія Данілова з його свіжого інтерв'ю виданню «Укрінформ». Вчора вийшло це інтерв'ю, ця розмова, і там є якраз питання про військовий чи дипломатичний шлях деокупації Криму. Який з них найбільш реальний? Ось що відповідає секретар РНБО. Наразі є розуміння, що цей шлях, до речі, прошу показати на екран цю цитату, зараз із мого екрану ноутбука, щоб ми бачили цей текст. Наразі є розуміння, що цей шлях може бути як військовим, так і дипломатичним. Усе залежить від поведінки країни-терориста, яка захопила частину української території. Звичайно, нам дуже імпонує дипломатичний шлях, щоб уникнути жертв і трагедій через вбивство людей. Це в пріоритеті. Однак, якщо не працює дипломатичний шлях, якщо країна-терорист не хоче добровільно залишати Україну, ми маємо право розробляти своє бачення щодо подальшого способу звільнення своєї території. Взагалі, допускати навіть, як на мене, те, що країна-терорист захоче чи не захоче добровільно залишати нашу територію, ну, зараз щонайменше абсурдно. Ми ж розуміємо, що Росія не буде добровільно нічого залишати, лише під натиском, під тиском наших сил оборони, Збройних сил України. Ми це бачимо і по Херсонщині, і по півночі України, і по Харківщині, ну всюди, де в нас були успіхи на фронті, там росіяни і забралися. Очевидно, що припускати, що самі вони підуть після того, як вони накачали Крим своєю агентурою, ФСБшниками, військами, які туди завели, незаконними поселенцями з Росії різноманітних позавозили людей, так і захопили там і майно, і землю, то добровільно вони тепер точно не підуть. Тобто, фактично, я так розумію, що десь українська влада на якусь долю відсотка допускає, що дипломатія можлива, чи ми виключаємо цей варіант зовсім?
Дивіться, якщо от піти по цьому інтерв'ю, я вчора дуже уважно подивився на нього, і, до речі, як мені здається, це інтерв'ю з'явилося трошки раніше, ніж інтерв'ю пана Андрія Сибіги. І там в цьому інтерв'ю Укрінформу є запитання про те, чи може бути застосований дипломатичний механізм щодо звільнення Донеччини та Луганщини. І пан Олексій Данілов ставить під сумнів і каже, а як ви собі уявляєте при такій інтенсивності ведення війни застосувати дипломатію? Журналіст переспрашує і каже, ну, в майбутній часовій перспективі. І тоді пан Данилов дуже відверто говорить про те, що якщо хтось хоче політичного вбивства нашого президента, політичного, він може на цьому наголошувати.
Саме так, коректно, я знайшов цей текст. Дійсно, саме як ви процитували, так воно і є по тексту.
Дивіться, тут треба говорити про те, що ніхто не виключає переговори як механізм для того, щоб Вирішувати питання, пов'язане безпосередньо з війною. Но підходять Збройні сили, наближуються до Кримського півострову, і ситуація розвивається таким чином, ну, скажімо, підірваний міст через Керченську протоку, коридор суходольний вже перекритий, Україна володіє високоточною далекобійною артилерією, і тут ми бачимо, що росіяни готові покинути Крим, бо, можливо, почались якісь дезінтеграційні процеси в Москві. Цього всього не можна виключати. Но не будемо ж ми відкидати всі ці фактори і, скажімо, продовжувати лише військові дії, які забирають життя наших солдат. І в такий момент ми бачимо, що ворог готовий поступитися, він готовий прибрати свої війська. І тоді ми кажемо, давайте обговоримо, як ви покинете свої війська для того, щоб, ну, не було більше жертв, ніж зараз вони є. Тобто переговори задля того, щоб показати шляхи і механізми звільнення ворогом території, але не переговори про перемир'я. Вже всім очевидно. І ми, як Україна, зробили все для того, щоб весь світ нас підтримав в тому, що завершенням цієї війни є повне відновлення територіальної цілісності української держави. І такий підхід, він виключає будь-які переговори про припинення бойових дій і обговорення якихось там окремих територій України.
Що стосується також, на кінець, хочеться запитати про людські так настрої у тимчасово окупованому Криму. Та бачимо, що ФСБ останнім часом сильно посилили обшуки, шукають проукраїнських активістів, знають, що посилюються партизанські рухи, але також знаємо так, що є багато росіян, які приїхали на тимчасово окупований Крим, туди переїхали, живуть. Ось, і зараз фактично розуміють, що Путін пригнав їх на війну, і от там от скоро розпочнуться рано чи пізно так якісь військові дії. Тобто, чи можна стверджувати, що такі проукраїнські настрої у Криму посилилися не лише, зрозуміло, серед українців, але навіть і росіяни вже, скажімо так, озлоблені через те, що відбувається, і розуміють, що рано чи пізно їм прийдеться звідти забиратися?
Серед тієї категорії росіян, про яких ви говорите, в них не з'являться проукраїнські позиції, але в них посилиться розочарування, відчай. Звідси вони, можуть бути, швидше будуть, скоріше будуть визначати свою позицію, а вона для них одновекторна. Вони мають як можна скоріше покидати наш Крим. І тому тут треба посилювати і пояснення з української, та хоча сама ситуація, яка зараз відбувається, і в світові, і навколо Росії, вона чітко показує дорогу колоністам, які незаконно, ну, які поселилися в Криму. Вони просто мають виїжджати з Криму і тим, можливо, в якійсь мірі ну, зберегтися, а не думати вже про те майно чи якісь інші, як вони кажуть, інвестиції, які вони здійснили. Бо ніхто не здійснює інвестиції в вкрадене майно чи вкрадену землю.
Абсолютно так. Потрібно очищати Крим від окупантів різного роду і різних мастей. Пане Рефате, дуже дякуємо вам за цей діалог, за розмову. Рефат Чубаров був у нашому ефірі, голова Меджлісу кримськотатарського народу.